Величезний, величезний привіт. Я вас запрошую до Аврори. Ми подивимося, які акції. Може, будуть новинки в магазині Аврора. Акції тривають з 27 січня по 2 лютого включно. Дякую за коментарі і дуже вам вдячний за ваші вподобайки. Навушники зі знижкою 35% 99 гривень. Є трішки дешевші, ось такі, а також провідні по 77 гривень. Набір сережок гвоздики 44 гривні. Набір біжутерії 29 гривень, це дитяча. Дуже цікаві з'явились браші. Вони зараз по 49 гривень зі знижкою. Набір спонжів для макіяжу 29 гривень, тут 8 штук. Масаж шкребок для обличчя 27 гривень. Так, новинка фен ось такий зараз з'явився в магазині Аврора. Він зараз зі знижкою 799 гривень. Бачу три швидкості і навіть є холодне повітря. 44 гривні коштує тонуючий бальзам Color Balm. Фарба для волосся Лірені по 29 гривень. Водичка туалетна чоловіча, є дуже багато різних на вибір, 92 гривні 100 мл. І зверніть увагу, на кожну парфумовану туалетну воду, чоловічу чи жіночу, є тестер, тобто ви можете прийти і на себе нанести. А шампунь Ошай 400 мл. Зверніть увагу, пляшка з дозатором, є ще кондиціонер по 69 гривень. Шампунь торгової марки Фортеза для кольорового волосся, тобто для фарбованого, 88 гривень 400 мл. І також з цієї серії є в акції бальзам захист кольору 88 гривень, також 400 мл. Глоріс шампунь, і також з цієї серії є бальзам для волосся 230 мл 49 гривень. Три в одному чоловічий засіб для душу. Шампунь для волосся 400 мл 74 гривні. 44 гривні шампунь бальзам для 2 в одному, 7 трав 500 мл. 99 коштує Rexona антиперспірант. Зі знижкою можна придбати ось такий чоловічий гель для душу, ще й входить у подарунок ось така мочалка 400 мл. Ціна 49 гривень зараз зі знижкою. Зверніть увагу, зараз корейський крем для рук 100 мл можна придбати за 29 гривень. Пінка для вмивання, для очищення шкіри обличчя 74 гривні 150 мл. Крем для обличчя зимовий захист зараз 44 гривні 75 мл.
Помазочки для гоління по 15 гривень. Зубна паста Перлина 125 мл 29 гривень. Від торгової марки Шик дуже класні гелі для душу кремові 49 гривень 400 мл. Є різні аромати. 55 гривень гель-пілінг для душу 400 мл. Крем-гель для душу 510 мл 44 гривні. Літровий гель для душу Мохіто 55 гривень зараз зі знижкою. А ось цей зараз можна придбати за 99 гривень. Тут цілий кілограм гель для душу Б'янка. Я хочу показати ось таку новинку гелі для душу кремові. Пакування 400 мл. Вони в нашій Аврорі йдуть в трьох ароматах. І ціна зараз зі знижкою 49 гривень. Для малечі підгузки Хагіси 599 гривень. 44 гривні тверде мило Шик Конвалія. 22 гривні тверде мило Шик Нектар 125 грамів. 19 гривень тверде мило Гранд Шарм 125 грамів. Аромати різні. Зі знижкою зараз ось таке крем-мило рідке 450 мл по 19. І є ще оливка, диня та оливка. Знову в акції Шик мило, крем-мило для рук. Тут 500 мл 49 гривень. Каченя кря-кря, рідке мило для дітей 37 гривень 250 мл. Серветки для прибирання універсальні. Тут 60 штук, зараз по 39 гривень. Шкрибок для очищення кухонний з ручкою 15 гривень. Набір прищіпок кольорових пластикові. В упаковці тут 24 штуки, 29 гривень. Непогана знижка. Інструмент для прочищення трубопроводу 64 гривні. Шторки для ванної кімнати, багато різних візерунків. Також кільця входить в набір 12 штук, 1,80 м на 2, зараз по 119. Щітка для чищення посуду одразу з дозатором, тобто можна сюди залити миючий засіб на підставці 88 гривень. Новинка, ось такий вішак, зроблений під дерево, але це все пластик. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 гачків, 29 гривень. Так, є ще ось така щітка, також з дозатором для миття посуду. 24 гривні.
Для пральної машини антивібраційні підставки на ніжки 99. Зі знижкою зараз можна придбати ось таку металеву ємність, коробку у вигляді пральної машини. Вона з кришкою йде, з ручкою. Ця коробка для того, щоб пересипати сюди ваш пральний порошок. Зараз 99 гривень. Є ще ось така пластикова, також для порошку. Вона трішки дешевше, 77 гривень. Новинка в нашій Аврорі, ось такі підставки для мийки, є в різних кольорах, 29 гривень. Зі знижкою набір для ванної кімнати, тут для зубних щіток, дуже багато людей сьогодні чомусь. Для зубних щіток, для зубної пасти, дозатор для мила, кольори в асортименті. 159 гривень зараз зі знижкою. 4 предмети, а, ще підставка четверта, я шукаю четвертий. За 4 гривні можна придбати ось такий міні-футляр для дрібничок, пластиковий. Дуже хороші серветки для прибирання. Тут 30 штук, 25 на 25 розмір. Ганчірка для підлоги 14 гривень, розмір 50 на 60. Ось така металева підвісна підставка для мила, для рушників можна повісити або мочалки банні. Двосторонній тримач входить у набір. Ціна такої підставки зі знижкою 88 гривень. Мильниця для полиці написано. Дозатор скляний для рідкого мила, прозорий. Ціна зараз зі знижкою 55 гривень. Ось такий пластиковий дозатор, просто його треба зложити. 119. Полиця для ванної кімнати, також бачу новинка. 149 гривень. Ще знайшов ось таку більшу полицю підвісну, також ванну кімнату. Ціна її 169. Дозатор для рідкого мила, і навіть можна сюди поставити шматочок твердого мила. Зараз вони в акції, є різні мушля, зірочка, 99 гривень. Пластикова коробка з кришкою. 139 гривень, органайзер для дрібничок. Ємність універсальна. В трьох кольорах можна обрати в будь-якому кольорі. До речі, я знаю, що їх використовують у холодильник такі ємності. Зі знижкою 39 гривень на 5,7 літрів. Ось такі кошики також зараз в акції. Так, а де штрих-код? 55 гривень.
Зі знижкою ось така тарілка супова. Якась маленька, мабуть, дитяча, 55 гривень. А ці я показував минулого відео. Щось таке цікаве, завжди як новинка, завжди цікаво. Вони по 49. Ще одну хочу вам показати новинку. Ось така ваза для квітів. Ціна такої вази, також показую вам як новинку, 249 гривень. Ще одна новинка, ось такі невеличкі вази, вони в двох кольорах, 74 гривні. Ось такі вази продаються в коробках, дуже багато різних кольорів. Так, не знаю, чи ж пробилось. Зараз вони по 99 гривень. Ще одна новинка, це також ваза для квітів. Ціна такої новинки 64 гривні. Гіпсова, рельєфна, чорно-біла. Так, це також ваза, схожа на такі вази, як колись у моєї мами стояли <laughs> у серванті. 219 гривень, її підняти ще треба було силу мати. Продаються в коробках ці вази. Ємність для сипучих, вони всі йдуть з оцією, мабуть, спеціально захищеною такою сіточкою. Скляна, герметична пластикова кришка. І вони зараз зі знижкою 139. Так, ось ці чашки зараз в акції по 49 гривень. Оці горошок також по 49 гривень зараз. Зі знижкою тарілки супові, квадратні, 55 гривень. Зі знижкою зараз поставили оці новинки, так що зверніть увагу. Ось такі гілочки по 49 гривень. А ось такі можна зараз придбати за 59 гривень. Салатник. Тобто зараз ось ці новинки можна придбати зі знижкою. Форма металева для випікання з антипригарним покриттям, діаметр 28 см, роз'ємна 169, трішки менша 18 см, ціна такої 129. Форма для випікання кексу металева. Так, тут тяжко пробити дуже ціну, тому що надзвичайно маленький штрих-код. 55 гривень. Зі знижкою скляні баночки для спецій 4 штуки в наборі, 69 гривень зараз зі знижкою.
Зі знижкою зараз кришки для сковорідок, для каструль по 239 гривень. Хтось колись запитував, чи є сковорідки, де знімається ручка. Зараз ось є вони зі знижкою. Антипригарне покриття по 339 гривень. Міцна універсальна економічність. Ось такі невеличкі сковорідки для млинців 22 сантиметри діаметр 299. Пательня алюмінієва з антипригарним покриттям з кришкою 599 гривень. Ну, а цю новинку зараз ми відкриємо. Цікавий такий набір для кухні. Бачу ножиці, ножі. 149 гривень коштує така новинка, 4 предмети. Ось такий набір у підставці, ножиці. Також входить оця ніж для чистки овочів і два ножі. Два ножі. В акції зараз ось цей набір. 24 предмети, виделка, ніж, ложка маленька і ложка велика, 399 гривень, знижка 30%. В акції зараз муса для заточування ножів 58 гривень зі знижкою. Зі знижкою ось такий ніж 69 гривень. Шпатель кондитерський, металевий, 39 гривень зараз зі знижкою. Інструмент кухонний 119 гривень. Зараз в акції, до речі, ще щіточка входить в комплект для миття. Пальник для газового балону 69 гривень. Знижка на зубочистки 3 гривні, знижка 40%. Друшляк металевий з ручками 139 гривень. 15 гривень зараз мішечок кондитерський, знижка 40%, зверніть увагу, кому потрібний. Зі знижкою зараз форми силіконові для випікання кексів 88 гривень на 9 штук. Силіконова форма ведмедики по 24 гривні. Зі знижкою зараз ємність для холодильника для зберігання. Подвійне денце з ручкою, пластиковий. Ціна зі знижкою 229 гривень. Зі знижкою ось така підставка тримач для кришок. Ціна зі знижкою 77 гривень. Дуже гарна новинка. Дивіться, який плетене кашпо для квітів. Металева підставка, металевий кіркас. Тут ще написано Flower.
Ціна 229 гривень. Хочу показати вам ось таку новинку. Набір із 5 світильників. Так, працюють на батарейках, кріпляться за допомогою двостороннього скотчу. І зараз дізнаємось ціну цієї новинки. 279 гривень. Зі знижкою ваги кухонні дерев'яні. Навантаження до 5 кг. 209 гривень. Хочу вам побажати економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. Ми з вами зустрінемось вже в наступному відео. До зустрічі!